Вітаю всіх, 2 січня. І вчорашня заява Зеленського, що найближчі дні для України будуть дуже продуктивними і важливими. Буде багато зустріч. 6 січня буде зустріч на рівні лідерів, буде зустріч військових, начальників генштабів. Вчора, 1 січня, а може, і сьогодні теж, Умєров в Туреччині, він намагається відновити обміни. Давайте спитаємо за це. Умєров в Туреччині намагається відновити обміни військовополоненими. Ви ж бачите, повішений, бачите, карта уходу і повішений. Росія тормозить цей процес. Вообще ни в какую. Повішений, карта ухода. В тому році ж були обміни, да, перед Новим роком, а в цьому році вони взагалі там, да, оскаженіли. Сказки про Валдай, ніяких обмінів. Умєров в Туреччині намагається відновити обміни військовополоненими. Чи вдасться? Чи будуть в найближчий час обміни військовополоненими? Росія погодиться? Україна. Дії, допомога, диявол, 10 жезлів. Йде робота, йде робота, плани, але дияволи, 10 жезлів. Вони ні в какую. Поки що не хочуть робити обміни. Таємниця, ілюзія. Війна, війна і 10 мечів. Війна, фронт, війна, королева мечів, 10 мечів. Ни в какую. Відлюдник, отшельник, башня. Ни в какую. Вообще дуже важко. Дуже важко. Вони ще шантажують. Тут є карта шантажу стосовно військовополонених. Показую, з цим дуже важко. 3 січня буде зустріч, тобто завтра зустріч радників з питань національної безпеки України. 3 січня буде зустріч радників з питань нацбезпеки України. Що там вирішить? Вирішиться що? Росія. Луна. Ага, будуть обговорювати таємні плани Росії на 26 рік, що вони хочуть зробити стосовно фронту, стосовно там інших територій, прикордоння, де вони хочуть полізти. Це все буде зміна плану. Зміна плану, тобто колесо фортуни, зміна стратегії і зміна плану. І тут план буде дуже хитрий з боку України, що, як сказати, що не підкопаєшся, да?
Зміна стратегії, зміна планів для нашої безпеки. Далі, 5 січня буде зустріч начальників генштабів. 5 січня буде зустріч начальників, то у нас безпека, а це генштаб. 5 січня буде зустріч начальників генштабів. Що буде тут? Тут виділення коштів для України. Будуть обговорювати тупікові ситуації на фронті. Угу. Будуть обговорювати плани так само наступу цього росіян. Важкі ділянки фронту. Тут важкість, Україна, вибір. Ага, тут таємниця, Зеленський і ось військові, виділення коштів. Виділення коштів, зміна якихось законів, підсилення тих ділянок фронту, де нам дуже складно і важко. А може, навіть якісь тут показую, будуть зміни, да? Зміни керівництва, тому що там був імператор і його як повинні змінити. Зміна керівництв, вищого військового керівництва, будуть якісь зміни. Далі, 6 січня буде зустріч на рівні лідерів, це країни ЄС. Що там будуть обговорювати? 6 січня буде зустріч на рівні лідерів, коаліція рішучих, що там будуть обговорювати, до чого дійдуть 6 січня. Тобто кожен день зустрічі. Робота, співпраця, підтримка, сонце, підтримка сонце, буде обговорюватись авіація, буде обговорюватись ППО, буде обговорюватись наша енергосистема. А ще будуть обговорюватись, хто з Україною, а хто, тобто хто з Україною в 26-му році, а хто проти, а хто взагалі, як сказала Італія, да, оця Мелоні, вона сказала, що ні, ми не будемо допомагати, ми там тільки там щось. Ми типу, будемо кулачки тримати. Ну, тобто, хто з Україною залишається на 26 рік, буде співпрацювати, допомагати ось разом, да? А хто розвернеться і піде. 6 січня зустріч на рівні лідерів. До чого дійдуть? Ну, про мир будуть, про мирний план. І тут багато прихованого, мирний план.
Ресурси, імператор, Україна, повішений. Як це все зупинити? Про обман, про хитрість, мабуть, про Валдай 100% будуть розмовляти, про ці маніпуляції, про те, що реально імператор не хоче ні зустрічі, ні закінчення війни, нічого. Що б йому не запропонували, все ні. Якось буду це обговорювати також. Про удари по нашому дому. Про удари будуть розмовляти, про удари на території Росії і про підсилення нашої армії. Ось так. І як вийти із складної тупікової ситуації. І сьогодні, 2 січня, дуже важливий день для внутрішньої політики України. Я думаю, що сьогодні нам скажуть, хто буде голова Офісу президента. Сьогодні, 2 січня, мабуть, скажуть, хто буде голова Офісу президента. Обрали, мабуть, хто. Да, люди, сила. Підсилення нашого дому. Дивіться, наш дім, сила, і це якась велика кількість або люди, підсилення нашого дому, підсилення України, зміцнення України. Показує. Сьогодні буде якесь рішення для зміцнення України. Цікаво. Цікаво, цікаво. А хто ж буде голова ОП? Голова. Для Росії це рішення якось буде боляче, з розбитим серцем. Чому, не зрозуміло. Король мечів, туз монет. Король мечів. Хто буде голова ОП? Ну, важко зрозуміти, ви ж розумієте. Єдине, що можу сказати, що людина буде з освітою, юридичною освітою. 100%. Тому що правосуддя і король мечів – це юридична освіта. Навіть він може бути молодий, такий, знаєте, молодшого віку. Ось такі найближчі дні. Кожен день зустріч, кожен день, ну, тобто свята, попри свята, кожен день відбуваються зустрічі для того, щоб щось змінити і покращити наш захист.